Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер, і сьогодні я розкажу вам про банкноту 200 гривень, яка коштує дуже дорого і можливо заробити грошей. Бо дуже-дуже часто мені пишуть в Інстаграм, що знаходять банкноти, але не знають, чи дорога це банкнота, чи не дуже. Підпишіться на канал, якщо тема вам цікава, і давайте розкажу вам. І я на прикладі цих банкнот розкажу вам, що може цінитися. По-перше, у вас може бути якийсь цікавий підпис на банкнотах. Але ми бачимо, що всі ці банкноти вони нового зразка. Тобто отаких от підписів, на жаль, не буде. І ми можемо пошукати тільки браки
Прозрачная банкнота.
або, наприклад, банкноти з цікавими номерами. Якщо подивитися по каталогу, по банкнотах, які бувають різновиди по підписах, ось ви можете побачити і їх приблизна вартість у гарному стані. Якщо у вас є банкнотка зразок, це дуже цікаво, такі банкноти знаходили в терміналах, їх приймали банкомати. Бо яка була історія з цими банкнотами зразок? Їх друкували, їх доволі багато було, є навіть номерні знаки. Але при зникненні такої банкноти з каси, з банку, її списували по номіналу. Тобто для банків така не дуже така рідкісна був момент зникнення. Тобто для банків таке траплялося, і ось такі банкноти почали закидати в банкомати, в якісь термінали, і навіть на здачу давали. У мене є цікавий випадок, що на базарі в Харкові ось таку банкнотку дали на здачу, просто людина взяла. І вона може коштувати по каталогу, тут ми бачимо 3 тисячі гривень, там 4 тисячі гривень, в залежності від підпису і в залежності від стану банкноти. Якщо банкнота в дуже гарному стані, ми пошукаємо, які тут є банкноти, може щось покраще, які майже не були у обігу, то такі банкноти цікаві і їх потрібно відкладати для себе в колекцію. А я рекомендую, якщо ви щось знайшли, таку банкноту, виставляти її на Віоліті, бо там зараз багато людей, які збирають тему монет України, банкнот України. І, наприклад, інші площадки, по типу OLX, там просто якісь неймовірні ціни ставлять, неринкові, нецікаві. А якщо на Віоліті ви зайдете, ви можете собі придбати щось і по більш-менш адекватній ціні, і ви бачите, що люди ставлять ставки, і це реальні продажі.
Ну що ж, давайте подивимось. Ось така у нас є пачечка банкнот. Бачимо, що всі вони однакові по формату. По формату це новий зразок вже з нашою Spark, з захистом таким. І хочеться сказати, що дуже-дуже важливо передивитися по номерам. По номерам, тобто ми з вами почнемо з того, що номери, з яких є декілька цифр, там 2, 3, 4, ну вони не цінні, на жаль. На жаль, не цінні, і мені дуже часто ви пишете, що ось у мене там 3 сімки чи 4 сімки. Але це дуже часто трапляється, і вони не рідкісні. А номери, в яких більш-менш, бувають ще якісь там радари, антирадари, це дуже-дуже специфічна тема, і деякі люди просто не хочуть заморажувати свої гроші, там, якщо це номінал там 200 гривень, або якщо номінал це 500 гривень, бо курс у нас міняється, якщо у вас там невеличкий там, як антирадар чи щось, це воно не буде давати вам зростання цієї купюри, вона просто буде у вас з кожним днем дешевше ставати. От. Ми бачимо, що є різні серії, і також в новому каталозі по банкнотах України, от я зараз покажу вам фотографію, також там є серії, які більш-менш цікаві. Але також дуже важливо дивитися на стан цих банкнот. Потім ще буває, що зміщений сам у нас портрет Лесі, от, який ми дивимося, він буває зміщений, от як ви зараз бачите, але я думаю, що це допустимо. Якщо він буде перевернутий, оце вже цікавіше. І на Віоліті я бачив 50 гривень було перевернуто, а це ж не одна банкнота. Це коли друкується аркуш повністю банкнот, то дійсно цікаво. Такі банкнотки коштувати ну дуже-дуже дорого. От, ми бачимо так, по номерах бачимо, що поки взагалі нічого цікавого я не бачу. Буває, що цінують ще роки, коли там ваш день народження, наприклад, там, і ви там бачите там 1990 рік, там, чи 85, 87, хтось собі збирає самі такі банкноти з вашим днем народження. Ну, от, ну, зараз, бачите, ці банкноти, вони не по порядку, бо це Не банкомат видавав. А буває такі, що номери майже підряд ідуть. Як вам видають банкомати, скажіть, будь ласка. От, ми бачимо, що серії різні, але там номери, ну, взагалі не цікаві. До речі, були випадки, на моєму каналі є відео, де дві або три, або чотири банкноти з повністю ідентичними номерами. Це дуже цікаво, це може бути брак, це може бути якась інша історія, бо такого неможливо, бо кожна банкнота є індивідуальною і вона захищена від підробок. А якщо це номерні знаки однакові і банкнота повністю ідентична, це або на производстві брак, або щось прямо дуже цікаве. І треба розбиратися більш компетентним органам, чого таке буває. Так, дивимось далі. У нас взагалі по номерах повна фігня, тобто нічого цікавого. Бачимо 19-го року всі банкноти. Навіть сімок у нас <laughs> немає, там чи 3, чи 4, 4 поруч цифри. Ви знаєте, і тому, мабуть, мені пишуть постійно в Інстаграм, що ось у мене там 3 цифри, 4, бо не часто воно, але знайти колекціонера, який саме таку банкноту знайде, ну, і буде собі купувати, ну, важкувато. Так, ну бачимо, що і навіть стан банкнот щось не дуже гарний такий, вони видно, що були в обігу, не знаю, як вам показати. Звертайте увагу, щоб на банкнотах не було якогось краски, якихось отворів, бо якщо гасилися банкноти в банках на частково окупованих територіях, вони помічені або йодом, або зеленкою, або чимось їх заливали. На таке також треба звертати увагу, щоб у вас не була в руках якась банкнота, яку старалися вивести з обігу, бо вона була на окупованій території. От, ну, бачимо, що поки взагалі, ну, навіть відкласти собі в колекцію нема що. Те настільки, бачите, до грошей відносяться, що вони такі от всі пожмакані. От. Але дуже гарні наші банкнотки, мені подобається 200 гривень, дизайн. І коли я зробив презентацію, ви бачили з приводу цього нового дизайну, там, ну, багато було коментарів, що людям подобаються ці банкноти, ну, дуже-дуже сильно, дуже вони кльові. Так, що ми бачимо? Ну, поки все стандартно, нічого цікавого.
Угу. Зараз спробую подивитися, я вимкну запис, спробую подивитися, чи є можливий брак зміщення Лесі на отакий от просвіт, чи є такі варіанти, що вона кудись у нас зміщується. Так, ну що, дивимося, чи можливі якісь варіанти у нас, коли перевернутий у нас. Так, ну що скажу, якихось браків не було з водяними знаками, але знайшов собі банкноту, вона більш-менш такий пресовий стан, приємний, можна просто відкласти для себе, ну, якщо у вас нема в колекції банкноти. Хоча, я думаю, це не рідкість знайти собі, попросити десь в банку таку банкнотку в колекцію. Дивіться, хочу показати вам дуже дорогу, я думаю, якщо це справжня банкнота і не підробка, коли без водяного знаку. От зараз ви
Прозрачная банкнота.
бачите, 200 гривень і взагалі немає. Це може бути або якийсь брак, або якась підробка, яку надрукували. Хоча я бачив фотографії, інші всі символи, вони зберігаються. Ось такі банкноти можуть коштувати. І по цінах зараз бачите, які були продажі на Віоліті, і люди купували собі в колекцію і по 200 гривень, по 300, по 400. Ось така ціна, ви бачите, з рідкісними номерами. Ну, я думаю, саме такі треба шукати, але їх можуть вже і в банку діставати, бо дуже-дуже легко розпізнати цю банкноту. Друзі, хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо тема вам цікава. І пишіть ваші коментарі, буду відповідати і знімати для вас наступні відео. До зустрічі!